Огляд П Р Р О є-чек. Обов'язкові налаштування для роботи з касою, наявність зареєстрованих у податковій торгових точок, кас та касирів. Створення профілю торгових точок, кас та касирів, реєстрація їх у податковій або синхронізація з Д П С відбувається у відповідних розділах торгові точки, каси та касири. Якщо ви вже робили реєстрації торгових точок та кас через єдиний кабінет Д П С або інші П Р Р О та бажаєте використовувати саме їх, ви можете синхронізувати зареєстровані торгові точки в є-чек в один клік. Для цього натисніть кнопку «Синхронізація в Д П С» і всі зареєстровані торгові точки та каси відобразяться у вашому списку. Зареєструвати торгові точки, каси та касирів у Д П С можна просто через є-чек за скороченими формами за рахунок автоматичного заповнення даних із КЕП власника. При цьому ми залишили для вас право робити зміни навіть тих полів, які ми заповнюємо автоматично. Для реєстрації в Д П С увійдіть у профіль торгової точки, каси та співробітника та натисніть кнопку «Реєстрація в Д П С», щоб перейти до заповнення відповідних скорочених форм для реєстрації. Для торгової точки двадцять О П П, для каси один П Р Р О, для касира п'ять П Р Р О. Є-чек не заповнює замість вас усі поля у формах, тому що вони залежать від специфіки вашого бізнесу. Некоректне заповнення полів дорівнює некоректному поданню, а при повторних порушеннях – неподанню форми, що може призвести до скасування реєстрації П Р Р О. Але ми завжди на зв'язку, щоб допомогти вам пройти процес реєстрації та відповісти на всі ваші питання, бо є-чек є швидка відповідь. Створення та реєстрація торгових точок, кас та касирів відбуваються в наступній послідовності. Торгові точки. Після реєстрації торговій точці присвоюється ідентифікатор, який буде потрібний для реєстрації каси. Каси. Після реєстрації касі присвоюється фіскальний номер. Касири. Відбувається реєстрація КЕП, з яким касир може працювати з касою. За фактом успішної реєстрації ви отримаєте відповідь від Д П С, які знаходяться під знаком дзвоника на головному екрані. Тут ви знайдете всі корисні сповіщення для вас і від є-чек. Зрозумілого та приємного вам користування.